Доброго дня! Зараз я пропоную таку цікаву вправу. Кидання м'яча один одному, але з відскоком від підлоги. Треба так кинути м'яч, щоб він відскочив і потрапив у руки тому, хто стоїть напроти вас. Давайте спробуємо. Тепер ваша черга. Вправа на лазіння. Пролізання в обруч правим, лівим боком. Поставте обруч збоку від себе. І спочатку нога йде вперед, потім пригинаємося, пролізаємо. І ось ви вже з цієї сторони. Давайте спробуємо в іншу сторону. Тримаємо міцно обруч на підлозі. Нога, присіли, перехватили руку. І ось ви вже тут. Тепер ваша черга.